Роз'ясніть, будь ласка, відносно відправлення слуг Божих на домах. Я особисто була присутня на службі, на службі, яку відправляв римо-католицький священник на дому. Служба вважається дійсною лише в храмі. І тут ми з вами не будемо думати, гадати, а я просто-напросто зачитаю пункт двісті вісімдесят восьмий із вступу до е, Месалу. Ви знаєте, що є така грубелезна книжка, я жартую, що вона затверджена Асоціацією бодібілдерів України, тому що, наприклад, там польський месал, який вважається найбільшим, є набагато меншим за цей український. Не кількістю сторінок, а саме форматом видання. Ну, так по-багатому вийшло насправді. Насправді по-багатому, бо як на парафії треба кілька штук, то один коштує там триста євро, і це вже із знижкою, ну, то сильно, в принципі, не накупишся. А на багатьох вівтарях, так як, наприклад, нашому, в нашій капличці редакційній, то, в принципі, він і фізично не поміститься, бо книжка надто велика, ну, або вівтар замаленький. Так що е, та книжка чого така груба, бо там сорок вісім сторінок є тільки самого вступу до того ж самого месала, де пояснюється, що робити і чого не робити і так далі. І ось цей двісті вісімдесят восьмий пункт на цю ж саму тему про загальні засади служіння літургії пише так. Для відправлення Євхаристії Божий народ, звичайно, збирається в храмі. Якщо ж храму немає, або він не вміщає всіх вірних, то в іншому відповідному місці, гідному такої великої тайни. Як храми, так і ці місця повинні бути відповідно пристосовані для відправлення літургійних дій та осягнення активної в нім участі всіх вірних. Святині та предмети, пов'язані з Божим культом, повинні бути дійсно гідними і гарними, будучи водночас знаками і символами надприродної дійсності. Здається, відповів, здається, чітко, ясно, чорним по білому написано, що має бути в храмі, а якщо ж храму немає, або якщо люди в храмі не поміщаються. Не поміщаються це в випадку якихось велелюдних літургій, наприклад, коли там от папа приїжджав до нас в Україну, пам'ятаєте, двотисячний рік, багато тисяч людей зібралося, і звісно, що всі ці тисячі людей не могли би зібратися в жодному храмі, ну немає, не існує такого храму з такою кількістю. Є ситуації, коли їдеться десь на якесь далеке село, і поїздка на це далеке село для того, щоб там відслужити літургію, де-факто є душпастерством літніх і хворих. Для багатьох священиків. Я так багато років їздив. І зрозуміло, що та одна бабуся з іншою, вона просто-напросто десь там до того райцентру, ну, не доїде вже в силу своїх похилих років. Ну, а там до якоїсь хати дійде. І навіть якщо в тому селі, наприклад, був храм, як у випадку дуже багатьох храмів у нас, ну, наприклад, на Поділлі чи на Галичині, а тепер того храму немає. Його, наприклад, або знищили, або він вже там не працює, або там, не знаю, даху, наприклад, немає.
і там вже не служиться роками. Тому так збираються люди на літургію просто в хаті або в якомусь іншому приміщенні, тому що просто-напросто той храм або не пристосований, або його немає. Ну от і все. Тому для добра цих вірних служиться саме в тому храмі. Натомість питання було в контексті того, чи можна це робити там, не знаю, в готелі, в якомусь класі, в спортзалі, дивлячись, які є обставини. Ну от, наприклад, мені сьогодні прийшов спогад, як дев'ять років тому я їздив на схід до військових. Якраз в цю пору. Багато вже часу з тої пори минуло, приємно це згадати взагалі. І тоді ми служили як де, де в спортзалі служили, де на заводі служили, десь в кар'єрі служили, десь в бліндажі. Ну, були різні обставини. І я розумію, що це війна. Військові, вони не можуть залишити свого місця дислокації. Ми, як священники, їздили по них, я з товаришами їздив. Ми не могли поїхати де-інде, того служили там, де були. От і все. І тут немає ніякого порушення абсолютно. Натомість, коли це порушення вже має місце, тоді, коли храм є, але люди не хочуть йти до того храму. <laughs> Тоді це вже є досить серйозне літургійне зловживання. Цей храм є, але до нього потрібно або там дійти, або доїхати, якщо така можливість є. Або потрібно вже, не знаю, там дозволу питатися в того священника, можливо, там, не знаю, людина цього не хоче. Ну, то в цьому може бути певна проблема. Але так інколи служиться в таких неординарних місцях. Ну, і якщо взагалі брати початок взагалі всієї літургії, то перша літургія була саме не в Єрусалимському храмі, чи навіть не в синагозі, десь там в містечку чи в якомусь селі, в Назареті чи в Вифлеємі, і навіть не в Єрусалимі. А служилася, перепрошую, в Єрусалимі не в храмі, а в Єрусалимі в вечернику, там, де була таємна вечеря, тобто служилося саме на хаті. Але зрозуміло, що протягом століть це місце служіння Богу завжди було чимось особливим. І це не була якась там, не знаю, їдальня, забігалівка, спортзал, не знаю, якась там кузня, а це було особливе і важливе, відповідно, місце, де віддавалася пошана Богові. І тому так важливо, щоб це було саме відповідне місце. Є наступні там приписи, я їх не буду зараз вам зачитувати, тому що ми би сьогодні, не знаю, зробили всю програму, присвячену вечірньому чаю, тобто в нас би був не вечірній чай, а урок літургіки. Ось скажу лише те, що храм має бути консекрований, тобто освячений спеціально, вівтар, на якому служиться літургія, також має бути консекрований, освячений. У випадку греко-католиків, наприклад, має бути антимінс, тобто мають бути Ці частички мощі святих, на яких служиться, і це також йде відсилка до перших століть християнства, коли служилося де-факто на цвинтарі взагалі-то, тому що ховалися по катакомбах, ну бо були переслідування вірних, і службу таку служили на гробі якогось мученика, як правило, якогось святого. Тому звідси це пішло, і так ми це продовжуємо і зараз. Так що ні, служба дійсно всюди, де вона є. Інколи, наприклад, такі речі бувають у горах, складається вівтар з каміння, він не консекрований, звісно, потім то каміння десь там розкладається, ну, щоб не було якоїсь там зневаги до того, до того місця. І я в горах також сюди служив неодноразово. І це дозволяється як виняток, не як правило. Натомість тут людина питалася все-таки про те місце, де храм є, але там не служиться, наприклад, абсолютно є неврегульованими і не зовсім зрозумілими випадки, коли десь там по якихось залах служиться, а збоку є храм, причому діючий, і там дах в нього є, і не підтікає нічого, і так далі.